Вітаю, народ, з вами BroGGUA Ліга, це вже п'ята карта Miramar. Було 4 потужних карти, було дуже весело, і ми вже майже на фіналі. Тому з вами сьогодні коментує BrozoraTV. Просто я, Влад, це наш учасник нашого клану GGUA, дуже потужний гравець, дуже хороша людинка.
Привіт.
І BoGDoS, лідер команди GTU Force, тому
Доброго вечора.
у нас дуже сьогодні класна компанія. Я зібрав найкращих людей, яких я знаю. І ми сьогодні разом це коментуємо і кайфуємо.
Ну, з коментаторів у нас то, напевно, лише ви, самолучший у нас.
<laughs>
А ми таке з Владом, ну, щось вставляємо свої 5 копійок, можна так сказати.
Я вам дякую, але я з вами не погоджуся, але ми не будемо на цю тему дискутувати. <laughs>
Бо в нас буде стрім не про PUBG і хто там виграє в нас великі призові гроші, а буде <laughs> хто лучше <laughs> розповість про цей.
Так.
Буде дискусія між собою.
Але на цій карті ніби не було контестів, ніби все добре. Бо я бачу, що будуть
Дуже гарно розлетілись.
жалоби на минулу карту, я думаю, <clears throat> прийдеться приймати якісь рішення.
Угу.
Уже там Жесту стріляє по Foragels.
О, дивись, у нас вже fight.
Як вони питали, фіналіст, щось там, пеку. <laughs>
<laughs>
І всяких непонятних туріків.
Foragels перетягуються, їдуть зі Сан-Мартіна. Але дивись, які тут великі скупчення в центрі. Foragels, Ікла і машини.
Машини. Тут ще от Воля Оріджинал катається.
Є ще одненький збирає інфу.
Думаю, зараз йому буде габела.
<laughs> Зібрав інфу, напевно.
Так, колеса немає вже. Ну все.
На запасці, на запасці. Ні.
Все. First Blood.
Форайджел не прощає такого.
О, Влад, а що там у босів?
І забирає його.
Це їхній чел чи ні?
Так. Це їхні.
Ой, слава Богу. Я думав, якийсь зальотний залетів. Так, я думаю, що тризуби будуть бити з ріденькими, правда? Вже щось там стріляється трішки. Але
Їх двоє збирають інфу. Вони не спішать їх файтити. Тому що вони будуть так само їхати в зону.
подивимося. Ну, пекельна вечірка, як завжди, щось придумує, катається, робиться. Енкрипти взагалі на партоні.
Ні, в них один поїхав. У них вже поїхав один.
Поїхав?
Так.
Цікаво, цікаво. Ну тут в центрі найцікавіше, мені здається. Тут зараз буде багато всякого.
На Мірамарі дуже багато граундів і дуже багато бачу людей їдуть зразу в центр займати якусь зону.
Дивися, боси так само дуже розтягнуті. В Ель Захарі двоє, один на центрі зони, а один збоку по дорозі. Буде цікаво, що це буде. Буде fight між диванами чи ні, в босів.
Уже є в нас перестрілка, ніндзя Міша. З машинами, напевно. Ще гляну.
З диванами?
Ні, машини і Four Eagles.
Робот стріляється.
Чуть-чуть стріляється.
А, робота побачили, його на ньому настрілюють.
А трансляція йде нормально?
Так.
Так, звичайно.
Добре. Так, ну босам знов тяжко, чомусь він один тут сидить.
Дивани.
Вони якось від'їхали від нього, його будуть зараз пушить.
Так.
Тільки я розумію.
А вони не знають, напевно, про нього. Він дуже сидить на крису.
А ні, поки Арсен.
Вони машину забирають і все, і вони, напевно, остаються в цих ангарах.
Ой, а там подивись.
Чи ні?
Там діду Михайло і його команді дуже непереливки, тому що команда Абречна і Форайджелс тут настрілюють по ним, ще є Анде The Rock з цієї сторони. Дуже тяжко.
А вони і по ньому настрілюють. Заверной настрілює, по Андрія вибиває його.
Порно вибиває.
І в них остається один Коржанський Воля Оріджинал.
Тяжко, тяжко. Але тут Evil Wolves, моя команда, на яких я поставив.
Підходять по Абрічну.
Де прям на абреків. Зараз побачимо. Не побачив. Перший нок. Не
Нокстейда і якби не добивав, може й почув би справа гравця.
Так, у них два ноки. Один летить. Шалений їде. Ну, коротше, все там погано за Evil Wolves. Нокнутого зараз піднімуть.
Вони відтягуються, грають по свіву і все. Будуть грати до кінця.
Дуже, дуже йому тяжко, у нього колесо на грані. Тут уже дивани настрілюють по босам, наскільки я розумію. Вбивають робота.
Ні, вони його нокають.
Нокають?
Так? Чи ні? Чи
А, ну, ні.
Ні, закритий, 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 закритий вже.
добивають навіть, добивають.
Нема робота. Вбили. Енкрипти будуть рухатись через вивіз. Форайджелси перестрілюються трішки із машинами.
Вони в центрі, подивись, вони стріляють і в одну команду, і в другу команду. <laughs> Вони всіх бачать.
Да-да. Є таке. А тризуби в повним складом, да? На місці. Це добре.
Вони однією машиною їдуть? В зону.
Походу, да. Команда <laughs> Пекельна вечірка вже на цій стороні. Вони телепортувалися.
Та вони люблять кататись, я так поняв, вони дуже люблять крутити.
Диви, вони зараз наверх отак поїдуть, мабуть, а потім отак, потім отак.
<laughs> Диви, диви, диви. Ти бачиш?
Вони, чуєш, у них є план, і вони його притримуються, все.
В них чітка стратегія.
Та.
Ні шагу назад. Так, ну тут ось йде перестрілочка. Між машинами і Форайджел.
Тут пишуть BrozoraTV, додайте на наступний турік банер на екрані з надписом, який це матч.
Угу. Постараюсь зробити. Наступний турік. Так, ну поки тут тихенько. Ну, я думаю, зараз.
Там внизу fight між диванами.
Я думаю, зараз дивани запушать боса цього. Йому буде не переливки. Мабуть, мають знати. Ні, можливо, не знають, але запушать, мені здається.
Там їх тільки один остається, їх тільки босів троє, чи босів закривають. Ні, двоє їх було, і одного закривають, і вони один бос між двох диванів остається.
Так. Енкрипти летять собі. По кайфу, прям в зону зараз залетять.
Дуже гарна зона, центральна, перетяжка Sempiternal в центр. Самий забирають великий ангар. Втроє, в них ззаду остається один, доджі по них настрілюють. Доджі стягуються до своїх в центр, вони були розтягнуті, до них заїжджають, там той кем, звідки вони виїжджають, стягуються Вікторіуси. І кла займають центр, і так і не йдуть. Дивани забирають останнього з босів.
Босів розгромлено. Так.
У них один нок, ресають свого.
Боровся як міг. Молодець.
А це не Вікторіус, це Аура. Це хто у нас? Я сплутав.
Аура це MDMA або Sempiternal.
А, це МДМА замість туди, там де доджі заїхали. Перепрошую. Вікторіус заїжджають до диванів вдвох.
Дивіться,
Йозеф нокає одного з диванів.
де дроп.
У них один остається.
Як вам такий дроп?
<laughs>
<laughs>
Супер! <laughs>
Нормально.
З диванів закривають Вікторіус.
Вікторис диванів закривають.
Так.
Так.
Одного. Двох.
Тут звуки, я так бачу, їдуть до Вікторіусів.
Да. Пролітають? Да, пролітають. Як смс-ка над Парижем.
<laughs>
<laughs>
Стають. Ні, не стають, поїхали, да? Проїхали.
А подивіться, хто на літаку летить.
Оце.
Нікнейм.
Бачим, бачим.
І йому так само, походу.
Нормально.
Нормально, там стріляється під ним, а він собі летить.
Обережно настрілює по три зубам, вони заїжджають в зону.
Жити, жити, доджі, жити. Тому що це.
А Evil Wolf втрох було? Грало. У них хтось вилетів?
Ну, да, ну як вилетів, вже вбили його, він, мабуть. Тренуватися перед наступною картою.
Їх остається двоє, в них один реснули одного, і він цей буде лутатися. Круїд ДЛВР.
А Стейт заліз, куди це він заліз? На саму вершину гори, щоб чекати.
Та, і в нього є мотоцикл, і він зараз покаже вам майстер-клас.
<laughs>
Тому що якби я так звозився, я би вже 4 рази нокнувся.
Він так. <laughs> І два рази вмер.
Та, і 2 рази вмер. О, іменно на тих 100 метрах.
<laughs> Людина знає, як на мопеді їздити.
Та, напевно.
Ну, прикольно подивитися за ним, що він робить. Розвідник він такий, я б так сказав.
Так.
Бач, він акуратненько заруїнив тачки і просто стягнувся до своїх, і все.
Дуже багато інфи зняв.
Знову вони на горочці.
Знову він далі диви, на яйцях хороших.
<laughs>
Просто в кемп вривається і все.
Так, ріденькі проїжджають між іклою. Будуть вибивати чи не будуть? Fight іде, але...
Невдалий заїзд.
Як взорвуть тачку, я думаю.
<laughs> Намагається.
<laughs>
Давай, газу. Було б смішно, якби він ще збив свого ще.
І все рівно... А ні, проїхав. Я думав, що він не проїде там далі.
Красивий, але тачки.
Але вони все рівно в зону не заїхали. Зона прокнула вище.
Жестус, мабуть, розвідує обстановочку. Хоче зайняти якийсь кемпаунд.
Так, в нас в зоні остається Under the Rockets, Пекельна вечірка, Encryptive один зі звуків. Ну, одні команди зі звуків. Вікторіус заїжджає на fight до звуків. У нього Панзерфауст буде взривати чи ні? Ні, не попав.
Майже.
<laughs> А вони тачкою, бачиш, не заїхали під самий забор, то і цей. Так, одного нокають зі звуків. Стається трохи.
Забувку нокають.
Він зараз получить по шапці за таке. З машин. Да, получив.
Звуків два ноки.
Йозефа нокають.
І Віктор Йозефа добирають МДА.
Вже МДМА з іншої сторони настріляє. Все, Ні, не закри. Ні, Вікторіуси ще живі. Один залишається.
Ще один остався. Там Sempiternal нокають доджів. Fight між доджами. Але це дуже далеко, вони, я думаю, розрісаються. Там fight іде, заїжджають тільки до доджів. А, не до доджів, до Under the Rockets. Три зуби. І Under the Rockets забирають три зуби.
Екзек'ютор із заварної просто. Да.
Розібрали три зубів.
Сказали не сьогодні, хлопці, не сьогодні.
Так, там так само заїжджають Абречна до Under the Rockets.
Диви, тут Four Rigels б'ються з цими, з ріденькими.
Тут
У ріденьких є Панцерфауст.
Уф.
Уф.
Це може бути больно.
Заварной нокає ззаду ріденького. Одного з ріденьких. Ой, не попав.
Не попав. Ріденьких розібрали Four Rigels.
Виграли цей fight. Але їх остається трьох. Вікторію.
Вікторіус б'ється як може. Мотя пише в чаті: "Три зуби One Love". Молодець, Мотя. Підтримує як може. Кожен раз підтримує. Гарно. Ну цей Вікторіус живе як може, молодець.
Зараз в нас дуже одні звуки, і там з Foragers один тільки остається в зоні. Зараз Sempiternal заїхали на Water, так само будуть закривати зону.
Забрали Вікторіусів.
Дуже гарну позицію забрали. Вікторію забрали. Ікла заїжджають до звуків,
Так, хочуть з ними побитися.
але їх втрьох. А звуків чотирьох. Буде дуже цікаво. Там Морпех крутить справа.
А морпеха ніхто не читає даже. Чи читає?
Вони уїжджають?
Да, не хотять щось. Почувствували неладно.
Да, а вони, я думаю, що побачили, що в них ззаду один з МДМА. Нок!
Висадив морпех. МДМА висаджує.
Прикинь, чуть-чуть не повезло тут. З двох сторін сразу.
Втроє будуть так само пушити звуки, напевно, але там ще пушиньо між ними. Буде дуже цікаво. А вони на тачці буде вибивати, я думаю, що ні.
Максим, давай, давай. Ні, тяжко буде психо.
А це психо, пушиня. <laughs>
Психо або псайко якось так.
Псайко. Так, зараз тут будуть закривати Фрайділс, вони будуть заходити в зону. І тут воля дуже Фрайділс не дуже важко буде. Тут зараз буде fight між Sempiternal. Я так думаю, якщо вони Фрайділ заберуть.
Вони тут б'ються, ці Обречна б'ється із Foragers, але поки Foragers програє.
І так само Sempiternal б'ються між Фрайділс. <laughs> Ну, Обречної дуже важко, тому що в них зона. І це вже четверта фаза. Вона дуже погано б'є. І вони мусять випушувати звук.
Непогано. Зупиняє Корумбус Обречну. Точно вже його не підняти.
Це четверта фаза.
Тут там Sempiternal закривають і Обречну, і Four Eagles. І вони їх не мають випустити звідти.
Я думаю, так. Я думаю, Джестус уже живе на останній kill. Бо по-іншому вже тут нічого не зробити.
Дуже гарну позицію зайняли і все закрили. Закривають зону.
Корумбуса забирають.
МДМА, напевно, машини закривають.
А звуки живуть. Молодці.
Дуже файний граунд, і всі бояться заїхати до них.
Джестус. <clears throat> Від Обречної залишається один. Спарта. Темпітерна
А доджі занимають центр зони, ребята.
А Sempiternal втроє осталось.
Так.
Як завжди.
А вони люблять так і грати.
<laughs>
<laughs> А на кого я ставив? На того, кого вже нема? На ріденьких?
Прозора Evil Wolves.
А, я Віл Вольф програно. А, диви.
Так.
А ще один є.
Є. 0 кілів. Все може бути, все може бути.
Так,
А мені дуже подобається, що доджі зайняли вже центр. Почти. І вони.
там студент переїжджає. О, дивися.
Енкрипт нокає Екзістенса.
Да, так.
Так само Семпі.
Вони пішли закривати Under the Rockets і зайшли цей. А ну, Панзер. Ой, хорош!
Ай-яй-яй-яй-яй! Троїх! Троїх! Маклей! Хайлайт! Нарешті! Але, на жаль, тут.
Як казали колись на телевізорі, до побачення, телебачення.
<laughs> Але Маклея закрили в спину пан студент.
Так.
Це Under the Rockets. Там остається один нок і один живий. Це Under the Rockets забирають Encrypt.
10 вбивств.
Тим часом у нас і звуки пушать доджів.
Закривають МДМ. А,
Цікаво, цікаво.
Так. А в доджів дуже погана позиція, вони в ямі. Але роблять ротацію швидку. О. Доджі просто так не хочуть здаватись.
звуки дуже гарно підійшли.
Дуже гарно. Але Трімбл зараз вирулить. Дивіться, мінус один.
Зверху.
<gasps>
Бачу мінус. Ой, не туди.
Боже.
<laughs> Подивились за Вельвульф.
<laughs>
<laughs> Нок один зі звуків. У них остається один, двоє.
Звуки закривають, скоріше всього, доджів.
Ні, двоє з доджів, один нок.
Та, це яма.
Так, ще один нок. І ще один остається зі звуків. Дивись, дивись, як в смочку сидить. Цікаво, чи побачить його.
Закривають звуки. Ну, моцно, моцно прибігли на ноги, так оточили і забрали. Семпітерналам дуже тяжко. Один залишився так само, як і Енкрипти, так само, як.
Але дивися, за Брешною так і вийшов один.
Я не знаю, у нього там ще
Та той там хілиться вже 4 години в тій зоні.
<laughs>
І диви.
І це шоста фаза.
200 аптечок має.
Йому ще бігти.
Та він всі трупи обійшов і просто на аптечках, я дивився за ним.
<laughs>
Так?
Та, він все запилососив, там Дайсон може відпочивати проти такого ігрока.
Це як група Тік, я хочу бути пилисосом. Мама, я хочу бути пилисосом.
<laughs>
Я хочу бути лікарем, я хочу бути там кимось.
І диви, він ще зараз робить kill на цьому, на
Чи він його... Я думаю, що він його не побачить.
енкрипті, да.
Чи побачить?
Має почути. Хоча...
А,
Ні, побачу.
Да, він побачив.
побачив.
Прошу.
Закриває енкриптів.
Зробив, зробив.
Остається 6 команд.
Ну, цю карту має закривати пекельна вечірка, я кажу.
Вони... Так.
У них хороша позиція.
Але дивіться, Сімпітернали остався один, Забречний остався один. Осталося тільки дві фул команди, це Пекельна вечірка і Звуки. Там енкрипти, чи хто це? Evil Wolves. А, Evil Wolves один остається, він сидить там тихенько.
Звуки кладуть Абрека.
Так, остається у нас 4 команди.
Звуки мощно настріляли.
Звуки на плюс моралі вчора так.
6, 9, 9 кілів мають.
Чи замітять вони з Evil Wolves людину? Дуже цікаво. Там демон бігає, шукає.
Вже майже біля нього.
Цю ігру звуки саме більше настріляли поки що.
Так.
Я думаю, настріляють іще.
Можливо.
Ну, вони показали. Хоча <laughs> ми чекали, поки цей, щоб вони показали так, як вчора.
От все, QQ Galaxy.
Я думаю, пекельна вечірка не віддасться так легко. Хлопці з Крими грали, тренувалися. І дівчата. Дуже. Хорош. Мінус один.
Galaxy нокає Забука.
Що цього?
У нього зверху два гравця. Але вони його не пушать. Вони знають, що його ззаду прикривають, але він тільки один в зоні.
Добивай Забуку. 3 в 4. Непоганий move від Galaxy. Встиг полікуватися.
А звук? А звук вони всі в зоні.
Так, окрім.
Так. І там дуже погано того, що Sempiternal один цей підтягується. Він буде нокати, я думаю, того, що ззаду.
Буде.
25 секунд і зараз піде зона. Восьма зона.
Але команда Пекельна вечірка досі не в зоні вся, а лише Galaxy тут воює, його так трішки прикривають.
І вона бистра.
Піракл має непоганий кут.
Не ті перекидує хаєшку. Чи попадає?
Трішечки не вистачило дотягнути. Ой-ой-ой, Galaxy. Тікає, тікає, а неті нокають. Піракл нокнутий. Galaxy, красавчик. Просто на highlight. Скільки він убив? Три або чотири? Мені здається, він цю команду закрив. Моя команда заходить.
Так, звук закрили, остається один з Evil Wolves і пекельна вечірка, і Sempiternal.
Боже, якщо Сімпітернал візьме. Якщо візьме топ-1, я просто буду в шоці.
Я думаю, що візьме. Це, дивися, це вже один з двоє остався.
Він спалився тепер. А ну, оп. Палив?
Підпалить його, підпалив.
Підпалив! Підпалив!
А ні, вижив цей.
Він трошки підпалив його.
Я думаю, пекельна вечірка не дасться так просто.
Цікаво.
Добрий вечір, 17 хп хочете?
А його крутять вже справа. Це буде дуже важко. Якби Евельвус хтось поміг
Ні-ні.
Бистрей.
би, це.
А хто казав, що виграє пекельна вечірка, не пам'ятаєте, десь хвилини 3-4 назад?
Ну.
Був такий один.
<laughs>
Хлоп?
Да?
А, був такий.
<coughs>
Ну, ми не знаємо його. <laughs>
Угу. Ну, оцей воїн в голубій цій команді мінімум забирає 6 поінтів. 7. 7 поінтів.
Це дуже гарно.
Ні, пекельна вечірка.
Для команди це просто супер.
У верхньому лобі беруть, я надіюсь, топ-1. Молодці. Респект. Респект цій команді. Вийшли в гранд-фінал з нижньої сітки і беруть топ-1. Я не вірю. Я не вірю, що їх можуть закрити. Хоч це й моя команда, на яку я зробив ставку, але я хочу іншого. Вони заслуговують. Погодьтесь, вони звуків закрили дуже красиво, тактично. В соло Galaxy <laughs> прийшли, закрили Семпітернала, мають 8 кілів. Дуже круто. Я не ну, мають знати про нього, тому що демон бачив того воїна. Пару хаєшечок. Є хаєшки? Зараз подивимось. Тут немає, нема хаєшок. Є.
Вони не спішать йти. Вони прочитують, де він буде. І йому зараз прийдеться в зону йти. Вони вже, напевно, знають.
Побачили, побачили.
Все вже. Все.
Молодці. Хто говорив пекельна вечірка?
Все, вітаємо.
Я говорив.
Не знаю. Я такого не чув. <laughs>
Тебе Evil Wolf стоїть.
Ні,
Так.
Але то що.
мене так.
Але, ну, ти виграв того, що вони зайняли друге місце.
А хто на кого
<laughs>
Да-да.
ставив? Ні, ні, подождіть.
Я Сепітерну ставив.
Поки...
Ти виграв цю, ти цю виграв.
Ні, ні, подожди, хто на кого ставив, скажіть.
Кажу. Ти Evil Wolves, я Доджі, а Влад Семи.
Подожди, а Сем Пітерний Влад, третє місце, це скільки поінтів, нагадай. Знаєш? Щас скажу. Має бути.
Я не помню. <laughs> Перше 10, друге 8, друге 6,
Друге 6. Ні, друге 6. Да.
а тоді 5, значить, чи 5. Вроді.
Так. Дивись, перше 10, друге 6, третє 5. Тебе 5, тебе 9 поінтів.
Так. Ну, вони виграють по поінтах, виграють в Evil Wolves.
Тобі ж ти виграв цю ставку. Значить, 2-1-1.
Так.
Молодець, Влад, 2-1-1. Але Evil Wolves дійшов до другого місця.
Так.
Хочеш прокоментувати? Коментуй, Влад.
Ні, я відійти хочу. <laughs>
Відходь. Пекельна вечірка, 9 поінтів. Бодя, сходи до пекельної вечірки, привітай їх, будь ласка, красиво. Вони молодці. <clears throat> А я поки тут розкажу, хто скільки забрав. Буду вдячний. Семпітернали 4. 4 кіли, третє місце. Звуки 9. Багато настріляли, молодці великі, я вважаю. Абречно 7 кілів, Енкрипти 5, Доджі 3, Андез Rockets 10, 10 бахнули, непогано, непогано. MDMA 5, 4 Igels 5, Машини 1, Іклам було тяжко, не пощастило, Victorious 4, Ріденькі 1, Дивани 2, Боси 2. От такі у нас справи на п'яту карту, переміщаємося на фінальну.